Номер дев'яносто перший воротар Ростислав Грицьків, універсали сьомий Ярослав Михалюньо. Зараз момент може бути, не забиває Пелех. одинадцятий Сергій Тригубець, чотирнадцятий Артем Любінський, п'ятий Сергій Шафранський, восьмий Святослав Дяк. Після цієї атаки зараз удар поворот на другому та третьому місці. Команда Nice Guys проти Галицької здоби. Це завжди цікаво. В обох командах зараз гол забиває зараз Любінський, пропускає Грицьків, і цей удар точно на совісті голкіпера. Любінський відкриває рахунок на третій. Якщо я не помиляюсь, в першій лізі України за Енергію два. Було це давненько, але точно таке було. Удар зараз від Зінича, рикошет, буде простріл небезпечно. Коваль під ліву, класний розіграш. Позиції забивав Продексіму, приблизно граючи за Івано-Франківський Ураган. А зараз рахунок зрівняно. Цимбаляк тут з пісочної ями зараз забиває. Тут Тимошенко не виручає свою катку. Як би там не було. Зараз помиляється Коваль, вихід три в один, момент. Дудаш Шафранського, атака вже на інші ворота. Шафранський грамотно грає Шафранський. Пелех. Пробиває Пелех хороший. Один в один. Обігрує Тригубця, пробиває прямісінько в Любінського. Зараз може бути небезпечно. Передача на Тригубця. Тригубець в один в один. Не перерє Грицьківа. Тригубець залишає м'яч в грі, шукає передачу. Заходить Коваля, Коваль на Любінського, Любінський ще один пас, удар кинув Грицьків на Пелеха. Зараз передача на Пелеха, м'яч доходить до Мар'яна, Мар'ян один в один обігрує, і Мар'ян зараз не забив. Сергій Тригубець, граючий головний тренер команди, чотирнадцятий Артем Любінський, п'ятий Сергій Богданова. Проходить зараз передача на Пелеха, Пелех не забиває, Тимошенко в грі, зараз знову Пелех, Пелех пробиває, забиває Пелех. Пелех на досвіді. Пелех до кінця дограв в цьому епізоді. Тимошенко парирував перший удар, але Пелех Галамага в порожній. Що? Галамага забиває, забиває Галамага. три один стає рахунок. Галамага зараз потрапляє в обійми своїх партнерів по команді. Галамага з пісочної ями також забиває у цьому. Є ще порох в порохівницях, це точно про Галамагу. Ну і в порожні ворота зараз забиває Іванишин. чотири один стає рахунок у цьому поєдинку. Галицька здоба, що цікаво, зараз уже не грає з п'ятим польовим гравцем. Ця тактика... Дяк зараз. Дяк у футболці Стефанківа. Удар гол. Один гол Галицька здоба відігрує. Пилипишин забиває. два чотири стає рахунок. Шафранський, Богданов. Тригубець. Проходить передача. Коваль. Енджі Метал Копа. Підсумковий рахунок матчу п'ять три. Шоста поспіль перемога від команди Василя Дениса. І Коваль. Хороша передача на Любінського. Любінський, хороший удар. Тема Любінського. Михалюня в атаці Nice Guys. Михалюню на Смагу. Смага пробиває Михалюню. Любінський, передача на Тригуб. В цьому поєдинку Назар Пилипишин та Артем Любінський. Що ж, дякую, що були з нами. Попереду матч між командами.